Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о сьомій годині ранку на одному з закритих полігонів російських стратегічних ракетних військ пролунали сильні вибухи в зоні розміщення мобільного пускового комплексу Ар Ес двадцять чотири «Ярс». За даними української розвідки, сталося неконтрольоване спрацювання боєголовки. Внаслідок аварії ракета підірвала власний пусковий майданчик, бетонні перекриття було розірвано, комплекс частково зруйнований і один із трансформаторних пускових контейнерів упав у воду поруч з берегом. Внаслідок інциденту загинуло щонайменше п'ятсот двадцять військових фахівців, більшість із них носії спеціального допуску до обслуговування системи. Усі втрати виключно військові, цивільні не постраждали, пишуть телеграм-канали. На місці події зібралася закрита комісія Міністерства оборони Р Ф. Аварійний штаб перекритий. Доступ журналістам заборонено. На місці виявлено чисельні уламки ракет і сліди великої концентрації ядерного палива. Один із уламків вказував на те, що вага боєголовки була більш ніж передбачено в тиловій конфігурації. Радіаційний фон у зоні авіації підвищився, хоча офіційно це не підтверджено. Легенда Кремля говорить про заводський вибух, але за відкритими супутниковими даними видно кратер і значні пошкодження. Операція з евакуації личкового складу та техніки проходила в режимі надзвичайної таємниці. Військово-транспортні літаки евакуювали декілька десятків осіб, включно з інженерами та родичами загиблих, без пускового публічного звіту. Українські військові джерела повідомляють, що саме триденна операція їхньої розвідки безпілотних комплексів дала інформацію про переміщення даного пускового комплексу до зони дислокації, що стала вразливою. Видало так, ніби російські сили готували демонстраційний запуск, але система керування була вимкнена або вона заглючила від радіоелектронного впливу. Коли система навігації супроводу не запрацювала, координативний блок звернувся до аварійного профілю безпечного відведення, але замість запланованого маршруту ракета залишила на майданчику і детонувала. Зіткнення корпусу з водою впродовж кількох хвилин спричинило підводну течію і течу палива на серйозну загрозу навколишньої екології. Міністерство оборони Р Ф закрито акваторію, введено заборону на судноплавство в радіусі п'ятнадцяти кілометрів. Офіційна Москва заявила про внутрішню аварію в ракетних військах, зазначивши, що система Ярс продовжує виконувати бойове чергування. Разом із тим, у телеграм-каналах силового блоку почали з'являтися повідомлення про масштабну перевірку параметрів озброєння, звільнення інженерів, хто відповідав за заряд у прикордонних районах Примор'я і Білого моря, евакуйовано проводили мешканці прибережних селищ. Заборонено доступ журналістів, але фото із супутника фіксують у великий рух колона військових вантажів у напрямку полігону. Це говорить про створення зони карантину та про те, що Росія визнає масштаб аварії, хоч і не публічно. Цей інцидент не лише тактична аварія, а серйозний стратегічний удар по іміджу та бойовій готовності російської ракетної компоненти. Якщо підтвердиться, що втрата стала через технічну неспроможність або втручання супротивника, це означає, що Р Ф має серйозні вразливості у своїй найважливішій ударній системі. Для України Можливість здійснити глибший тиск на супротивника та прискорити підготовку до нових фаз операції. Для Росії це кризовий момент через ремонт і відновлення системи таких потребує часу і ресурсів, а моральна складова ще більша. Уже за перші тридцять хвилин після вибуху відпові військові інженери у найближчі технічні бази прибули на місце аварії у повному протирадіаційному обладнанні. Першочергове завдання полягало в ізоляції залишків боєголовки та обмеженні поширення зараженої води. За свідченнями внутрішніх джерел, ситуація вийшла з-під контролю. Палива було настільки багато, що токсичний шлейф потрапив у річкову систему, яка з'єднана кількома озерами. Вода вже почала змінювати колір, а радіологічні станції в навколишніх районах зафіксували стабільне перевищення фону. Окремо варто відзначити, що після вибуху всі камери відеоспостереження на території полігону були вимкнені, і командування отримало прямий наказ з Кремля. Інформацію не розголошували, проте, попри повну ізоляцію об'єкта, в інтернет просочилися кадри камазів, що масово вивозили тіла вночі без реєстрації. З номерними військовими частини закритого типу. Тіла не доставляли у центральні морги, а направляли одразу в крематорій, що використовується в особливих випадках. Це може свідчити про бажання приховати масштаби загибелі навіть від родин військових. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.